Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця, і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено, як я і обіцяв, питанню легітимності Конституційного суду сьогодні, легітимності рішень, які вони приймають, і фактично тому, що відбувається з Конституційним судом. А також як відноситись до того, що відбувається і як наразі намагаються щось змінити. Ну, як показує досвід, фактично всі реформи у нас приводять к краху, краху економіки, краху державності і наразі краху Конституційного суду. До речі, поки ви дивитесь, ну це моє бачення, поки ви дивитесь це відео, обов'язково підпишіться на цей YouTube, де ви бачите, TikTok, де ви будете бачити це відео. Також підпишіться на Telegram. В Телеграмі посилання буде під відео в YouTube і в шапці TikTok, тому що я там більш відповідаю на ваші питання і більш актуальні розміщую ситуації, більш актуальні даю свої поради, тому що не завжди встигаю знімати відео. От я відео можу зняти, там, наприклад, в понеділок сісти і на тиждень зняти, тому що нема часу. Тому обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Не ігноруйте це, щоб знати всі свої права. І так, що стосується легітимності. Ну, з моменту 2017 року, коли у нас почали вносити активні зміни в усі закони, які так чи інакше пов'язані з правосуддям, включаючи і Конституційний суд, вирішили обирати суддів Конституційного суду, відсторонили суддів Конституційного суду, почали залучати міжнародних експертів до обрання кандидатів. Дійсно цікаво, в якій країні ще міжнародні експерти приймають участь в доборі суддів Конституційного суду з вирішальним правом голосу. Не можна. От те, що наразі відбувається в Україні, що ви просто розуміли, ви з цим не стикаєтесь, і ніби де ви, де Конституційний суд, чи вас це стосується, насправді це стосується кожного. Тому що кожне рішення Конституційного суду фактично обов'язково до виконання. І те, що приймають <clears throat> Конституційний суд, яким чином вони це правильно вони це трактують, чи неправильно вони це трактують, це має значення для кожного громадянина України і врешті-решт кожен стикається з цими рішеннями Конституційного суду. Будь то строки <clears throat> і підстави видачі пенсії, будь то строки і підстави там звільнення суддів, будь то строки і підстави проведення реформ, захисту прав споживачів і таке інше. Десятки, сотні рішень, зарплат, винагород, навіть цю ситуацію, яку не хочуть розглядати судді, пов'язану з ковідом. Ну, <clears throat> це окрема ситуація, я вам зараз про неї теж розповім. І так, вирішили робити, президент відсторонив суддів. Наразі я от в понеділок вам розповідав і в себе в телеграм-каналі дам відповідні посилання на це рішення. Були скасовані укази президента про відсторонення суддів від посад у зв'язку з скасуванням указів президента про їх призначення. Так, не можна звільняти суддів і не передбачено це Конституцією і законом України про Конституційний суд, і регламентом, просто не передбачено.
І що ми маємо на сьогоднішній день? В той час, коли вони фактично мали повноваження, ці судді, всупереч закону про Конституційний суд України, всупереч Конституції, у нас було обрано три нових судді Конституційного суду. Це пані Совгіря, яка була представником президента в Верховній Раді, пані Грищук, яка працювала в Київському університеті, і батька, який звинувачується, визнаний недоброчесним, він був виконуючим обов'язків голови Вищої ради правосуддя. Ну, це, знаєте, діти за батьків не несуть відповідальності. Просто вона за себе повинна нести відповідальність, що вона прийняла участь в цьому конкурсі. І ще є пан Петришин, який голова у нас Академії правових наук. Знаєте, сумніви виникають, що чи то гроші так впливають, чи взагалі наявність знань. В законі про Конституційний суд зазначено, що конкурс може бути оголошений виключно у разі наявності вакантних посад. Ці посади, на які їх було призначено, вони на той час не були вакантними. І конкурс був оголошений не на вакантні посади. До речі, там іноземець якийсь був, не знаю хто, ну, не має значення, ну хоча б у когось, знаєте, трошки він прочитав, йому, може, переклали закон про Конституційний суд, він зазначав, що ми робимо незаконні речі, ми обираємо суддів на невакантні посади. Тобто, фактично, на сьогоднішній день у нас три судді Конституційного суду, ще раз нагадую, Грищук, Совгіря і Петришин, призначені незаконно з порушенням закону України про Конституційний суд. Наслідки цього – незаконність рішення. З цього приводу є вже і рішення Європейського суду, ну, правда, по Польщі, що буде по Україні, не розуміло. Ну, я думаю, що врешті буде і по Україні. І ми доведемо, що Україна – це правова держава, і Європейський суд відноситься однаково до всіх країн, які входять в євроспільноту. Якщо ми хочемо йти в Європу, а не якась там країна третього світу, в якій можна закону не притримуватись. Тобто у нас є три судді, які всупереч вимогам закону про Конституційний суд, всупереч високим стандартам звання судді Конституційного суду проігнорували ці норми і прийняли участь в конкурсі. Як проводився конкурс, це окрема ситуація, зараз теж проводиться конкурс, це також окрема ситуація. Однак на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, що ці судді у нас нелегітимні, нелегітимно призначені. І відповідно, всі рішення за участю цих суддів, вони, по-моєму, чи в перший, чи в другий сенат там входять, а також у разі, якщо це приймається рішення Великою палатою Конституційного суду, вони є нелегітимними. Просто прийміть це до уваги. І ви маєте право звертатись до Європейського суду з прав людини, зазначаючи ті обставини. А цих суддів, я думаю, врешті-решт, все ж таки ми будемо наводити лад в державі, приводити до законодавчого врегулювання і дотримання норм закону всіх, не дивлячись, це суддя Конституційного суду чи будь-хто інший, вони будуть притягнуті до відповідальності, тому що вони знали, на що вони йшли. Вони зумисно це зробили. Вони зумисно призвели Конституційний суд до цієї нелегітимності і цієї ганьби перед всім світом. І я вважаю, що вони повинні нести відповідальність. Не питання в тих грошах, які вони отримують. Я думаю, що їх можна буде стягнути з них усіх, з їх близьких, родичів, сімей і з індексацією, і відновити безпосередньо ці кошти в бюджеті. Це не та питання. Питання в тому, що вони там роблять зараз. Я думаю, їх там не повинно бути. І Європейський суд з прав людини виключно тільки в правовий спосіб ми можемо це усунути і довести. Тобто будь-які їх рішення, ще раз нагадую, вони є незаконними, нелегітимними. Рішення Конституційного суду за їх участю незаконні і нелегітимні. Пам'ятайте про це. З огляду на те, що вони приймали участь, і це вже доведено Великою Палатою, що судді були звільнені незаконно, цього не існує. І фактично вони знали це, що так не можна робити, тому що така ситуація вже була в Україні, коли скасовували укази, всі прекрасно розуміють, що так не звільняється. Однак, якщо вони на це погодились, фактично вони продемонстрували своє невігластво по відношенню або просто любов до грошей. Я думаю, що друге тут, ймовірно, більше, ніж невігластво. Вони, я не думаю, що вони настільки нерозумні, якщо вони мають якісь наукові ступені, ну не все ж вони там могли списати чи комусь заплатити кошти за свої кандидатські докторські дисертації. Ймовірно, вони писали це самі. Хоча хто знає. Ми бачили, у нас міністр освіти виявився з купленою дисертацією. Ну, не знаю. Може, звичайно, бути все, що завгодно, щоб і голова Академії правових наук такий був. Ну, я в цьому сумніваюся. Но те, що вони зробили, те, що вони не продемонстрували високі стандарти своєї поведінки, це однозначно. Пам'ятайте про це, коли ви читаєте рішення Конституційного суду. І до чого це все буде призводити. Будемо наводити лад. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Підписуйтесь, будь ласка, поширюйте це відео, знайте про свої права і обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Слава Україні! До зустрічі!